Вітаю! Вашій увазі пропонується презентація по вимогах до заготівлі дикорослих продуктів. Мене звати Василь Шукалович, я є провідним фахівцем стандартизації, сертифікації та якості сертифікаційного органу «Органік Стандарт». Працюю в даному органі з 2015 року, а маю ступінь кандидата економічних наук. Дана презентація складатиметься з чотирьох блоків. Перший блок буде стосуватися поняття та загальних принципів до заготівлі дикоросів. Під час другого блоку ми розглянемо питання збору та процесу заготівлі дикоросів. В ньому, зокрема, детально зупинимося на питаннях безпосередньо самого збору, на питанні зберігання та транспортування органічної продукції дикоросів. В третьому розділі презентації приділимо увагу питанням документування. Четвертий розділ буде стосуватися спеціальних випадків, які характерні для галузі збору дикорослої продукції. Отже, стосовно загальних вимог, які ж цілі та принципи має заготівля органічних дикоросів? Оператор повинен на меті мати наступні цілі. Перше – це сприяння захисту довкілля і клімату. Друге – підтримання довгострокової родючості ґрунтів. Третє – це сприяння високому рівню біорізноманіття. І четверта ціль – це стале сприяння нетоксичному довкіллю. Дотримання цих принципів є ключовим для виконання вимог законодавства в сфері органіки стосовно заготівлі дикоросів. Виходячи з даних цілей, першою важливою особливістю заготівлі дикоросів є те, що заборонено заготовляти продукти або рослини, які відносяться до Червоної книги. Важливо в даному моменті наголосити на тому, що вибираючи продукт для заготівлі, ми повинні розуміти вид або підвид рослини, яку ми заготовляємо, для того, щоб правильно ідентифікувати її в Червоній книзі, тому що багато рослин мають підвиди, частина з яких відноситься до Червоної книги, частина не відноситься до Червоної книги. Стосовно принципів органічного виробництва дикорослої продукції. Насамперед, оператор, який здійснює даний вид діяльності, повинен з повагою відноситись до природних систем і циклів, а також поліпшувати ґрунт, воду і повітря, підтримувати здоров'я рослин і тварин і балансу між ними. Окрім того, оператор повинен зберігати природні елементи ландшафту, зокрема такі елементи, як об'єкти природної спадщини. Оператор також повинен відповідально використовувати енергію, природні ресурси, такі як вода, ґрунт, органічна речовина, повітря, і забезпечувати відповідну систему організації управління біологічними процесами, які в тому числі повинні включати механічні методи виробництва, а також оператор повинен використовувати превентивні та запобіжні заходи, які забезпечують і унеможливлюють забруднення продукції збору дикоросів. Стосовно безпосередньо самого збору та заготівлі, оскільки європейський регламент детально не описує конкретні вимоги, а лише зазначає цілі та принципи, на яких повинен відбуватися процес виробництва, оператор, який сертифікується у відповідності до регламенту 848, повинен дотримуватись вимог національного законодавства в сфері охорони об'єктів рослинного світу, а також національного законодавства в сфері виробництва, обігу та маркування органічної продукції. В Україні існує декілька видів, декілька груп законодавчих актів, які повинен враховувати оператор органічного ринку. Зокрема, це законодавство стосовно охорони, використання та відтворення рослинного світу, спеціального використання рослинних ресурсів і враховувати законодавство стосовно дозвільної системи в сфері господарської діяльності. Відповідно до національного законодавства України, оператор на ділянках збору повинен забезпечити стабільне природне середовище існування рослин і тварин у зоні збирання. Обов'язково дотримуватись порядку спеціального використання природних ресурсів, а також використовувати дозволи на заготівлю того чи іншого виду рослин або частини рослин. В даному випадку хочу зазначити, система дозволів вона є досить різноманітною і є різною для різних видів рослин та їх частин. Відповідно, існують частини рослин і рослини, збір яких більш жорстко регулюється, є рослини, збір яких менш регулюється, а є рослини, збір яких взагалі не регулюється або норми є доволі спрощеними. В даному випадку мова йде про різні рівні дозволів, деякі з яких можуть видаватися на рівні Кабінету міністрів України. Це, зокрема, те, що стосується заготівлі дикорослих продуктів, внесених до Червоної книги. Є рослини, які повинні заготовлятись у відповідності з дозволами і доведеними лімітами, затвердженими на рівні обласному або на рівні лісогосподарських підприємств, певних служб, державних організацій, які регулюють сферу користування природними ресурсами. І є третя група дозволів, які видаються місцевими органами влади або взагалі не видаються. В даному випадку оператор повинен керуватися своєю системою якості для забезпечення вимог щодо збереження популяції рослин та збереження довкілля. Отже, щодо територій заготівлі, вони, відповідно до регламенту, повинні бути чітко ідентифіковані. Заготівля може вестися на природному середовищі на природних територіях або в лісах, або на сільськогосподарських угіддях. Тобто регламент 848 нам чітко ідентифікує, що може відноситись до території збору. Дана заготівля повинна відбуватись за певних умов. І дані умови є ключовими для прийняття чи неприйняття позитивного сертифікаційного рішення. Даною обов'язковою умовою є документальне підтвердження відсутності від обробки території збору протягом останніх 3 років недозволеними в органічному законодавстві речовинами. Зараз на слайді ви бачите довідку від третьої сторони, в даному випадку від обласного управління лісового господарства, яке у відповідь на звернення оператора або сертифікаційного органу дає відповідь стосовно факту обробки або необробки. Даний документ може видаватися не тільки лісовими управліннями або іншими юридичними особами. Про це ми будемо говорити далі. Зокрема, дане документальне підтвердження може видаватися або власником земельних ділянок в межах території збору, якщо, скажімо, ви проводите заготівлю дикорослої продукції на покинутих паях або приватній території, яка має певного визначеного власника, ви можете звернутися за підтвердженням до цього власника, і цей власник має повне право надати вам таку довідку або підтвердження. Те саме стосується і орендарів земельних ділянок, на яких ви проводите збір. Сільськогосподарське підприємство, державна установа, окрема фізична особа – всі вони у випадку, якщо орендують певну земельну ділянку, на яких ви проводите збір, можуть видати вам, надати таке підтвердження. Довідки можуть видаватися так само користувачами земельних ділянок, а також органами державної влади, яким надані відповідні повноваження в сфері захисту довкілля і використання природних ресурсів. Щодо зберігання продуктів заготівлі. Зазвичай процес заготівлі дикорослих продуктів – це досить довгий ланцюжок, починаючи від території збору, транспортування, зберігання в пунктах заготівлі, транспортування до заготівельних центрів. Ці ланцюги можуть покривати значні території, тому питання проміжного зберігання і зберігання органічних дикорослих продуктів є надзвичайно важливим. При зберіганні органічних продуктів дикорослого збору ці продукти повинні бути, по-перше, чітко ідентифіковані. Це може бути або номер партії, або назва продукту з посиланням на органічний статус. Під час зберігання органічних продуктів повинні відбуватися заходи, які унеможливлюють змішування або забруднення речовинами, недозволеними в органічному виробництві. І Під час зберігання заборонено зберігати органічну продукцію одночасно з іншою неорганічною продукцією в одному приміщенні або недозволеними речовинами, які заборонено використовувати в органічному виробництві. Скажімо, якщо в закупівельному пункті одночасно зберігається продукція збору, скажімо, чорниця, і присутні засоби захисту від шкідників, які є хімічно синтезованими, це є серйозним порушенням законодавства, такий оператор не може бути сертифікованим. Те саме стосується випадку, коли одночасно зберігається органічний продукт дикорослої заготівлі і сільськогосподарська неорганічна продукція, скажімо, пшениця, в одному і тому самому приміщенні. Тому дотримання цих вимог, воно дає можливість превентивно запобігти забрудненню продукції дикоросів, а отже забезпечити вимогу регламенту. Щодо транспортування продукції. Транспортування продукції зазвичай відбувається від територій збору, лісу або певних природних територій до закупівельних пунктів в сільській місцевості і далі до закупівельних центрів, які здійснюють їх переробку і зберігання. Відповідно до регламенту, транспортування продукції повинно відбуватися у пакуванні або контейнері. Якщо таке транспортування відбувається не у пакуванні або контейнері, такий транспортний засіб, який перевозить продукцію без пакування або контейнера, повинен бути закритий таким чином, щоб унеможливити будь-яку підміну або підмішування продукції. Важливо так само, щоб даний продукт був промаркований. Стосовно інформації, яка повинна бути на маркуванні або в супровідних документах, я розповім вам далі. Отже, маркування при транспортуванні або транспортне маркування повинно містити наступну інформацію. Перше – це назву і адресу оператора ринку. Друге – це найменування продукту. Третє – це код або назва сертифікаційного органу, ідентифікатор партії продукції обов'язково. Окрім того, дана інформація може бути зазначена в супровідних документах. Тобто, якщо ви не маркуєте безпосередньо свою продукцію на транспорті або в транспортних контейнерах, ящиках, відповідну інформацію ви повинні зазначити в супровідних документах. Це дозволить вам відповідати вимогам регламенту 848. Переходимо до третього розділу нашої презентації. Це ведення документації. Оператор відповідно до регламенту повинен вести документування заготівлі, і дане документування повинно відповідати, містити Наступні елементи, які є обов'язковими. Перший елемент документування – це місце збору, другий – це період збору, назва продукту з дикорослих рослин, і обов'язково повинні бути ідентифіковані кількості зібраних органічних продуктів. В даному випадку звертаю вашу увагу на те, що оператор повинен ідентифікувати місця збору або у вигляді присвоєння певного коду, або вказання адміністративної одиниці. Окрім того, важливо вказувати також частини рослин, які заготовляє оператор, тому що це має важливе значення для дотримання вимог із забезпечення збереження навколишнього середовища. Тому, якщо оператор заготовляє листя кропиви, то він повинен таким чином зазначати і в своїй документації, що він заготовляє листя кропиви, а не кропиву як таку в цілому. Окрім того, оператор повинен зберігати документацію на куплені засоби і реалізовані партії продукції. І ці документи повинні бути представлені інспектору під час інспекції. Окрім того, оператор повинен так само зберігати в себе і представляти інспектору дозволи, спеціальні дозволи, лісові квитки, доведені ліміти на заготівлю органічної продукції дикорослого збору. Оператору необхідно пам'ятати, що у відповідності до регламенту 848 він повинен надати сертифікаційному органу наступну інформацію. По-перше, це дані про дні та години збирання продукції. Друге – це маршрут збирання продукції. І третє – це дату і час отримання продукції закупівельним центром. Хотів би дещо деталізувати цю інформацію. Насамперед мова йде про те, якщо ланцюг постачання містить декілька точок контрольних по транспортуванню або логістиці продуктів заготівлі, вони повинні бути чітко відзначені. Наприклад, якщо оператор збирає продукцію поблизу села Іванків, потім транспортує його в закупівельний пункт села Пилипівка, а потім транспортує його до закупівельного центру, яке розташоване в обласному центрі, відповідно, цей маршрут повинен ідентифікуватися. Тобто, якщо продукт проходить декілька критичних точок, вони повинні чітко бути відмічені в супровідних документах і в журналах, які документують процес заготівлі. Тепер переходимо до останнього розділу нашої презентації, а саме специфічних випадків. Специфічні випадки передбачають заготівлю продуктів дикоросів на сільськогосподарських угіддях. Відповідно до регламенту, саме дані території можуть використовуватись для здійснення такої діяльності. Ви можете заготовляти дикорослі рослини, частини дикорослих рослин, а саме свіжі плоди, овочі, насіння, коріння, частини рослин. Однак за однієї умови, якщо ці угіддя не оброблялись протягом останніх 3 років хімічно синтезованими речовинами. Оператори органічного ринку можуть здійснювати органічну заготівлю яблук та горіхів. На екрані ви бачите приклади таких територій збору, на яких можна вести таку заготівлю. А саме це старі насадження плодові, які висаджені більш ніж 50 років тому, і сільськогосподарська діяльність щодо яких не ведеться. На фото ви бачите території збору в Тячівському районі Закарпатської області, де ведеться збір та заготівля яблука, а також зони збору в Хмельницькій області в межах територій населених пунктів, де ведеться збір та заготівля горіха. Окремим випадком є заготівля дикорослих рослин безпосередньо на сільськогосподарських угіддях, які використовуються в органічному виробництві. Бачите картинку з хвощем. Дана рослина може рости як бур'ян звичайний на сільськогосподарських угіддях, які використовуються для органічного вирощування сільськогосподарських культур. І відповідно до європейського регламенту, саме цей хвощ, навіть як бур'ян, він може бути об'єктом дикорослої заготівлі у випадку, якщо землі сертифіковані відповідно до органічного регламенту. Те саме стосується валеріани лікарської, наприклад. Ви бачите дві ілюстрації. Перша ілюстрація – це валеріана, яка росте на пасовищах, інша, яка росте і культивується в межах сільськогосподарських угідь особистого підсобного господарства. В першому випадку таку валеріану можна заготовлювати як органічний дикорос, в іншому випадку вона не підпадає під регулювання регламенту щодо заготівлі органічної продукції. На цьому все. Дякую вам за увагу. Ви прослухали презентацію щодо вимог заготівлі органічних дикорослих продуктів.